Друзі, всіх вітаю з поверненням на канал. Давно не бачились. Сьогодні в мене для вас нове відео, в якому ми поговоримо про маркет, зробимо огляд маркету, поговоримо про живі карти, про карти FUT Fantasy, про героїв FUT Fantasy, про рейтинг, про команду тижня і про ті зливи інформації, які в нас є на дану хвилину. Тому, друзі, якщо подобається контент, ставте лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте. Ну і, в принципі, почнемо. Ну, перше, що я хотів би зробити, це новий челендж. Тобто, я думаю, вам все-таки подобається тема марафону, коли ролики виходять майже кожен день, ну, кожен день виходять, наприклад. Я готовий для вас це робити, ну, якщо ви мені в цьому допоможете, звичайно. І в нас новий челендж, і це не пов'язано з лайками, хоча лайки, само собою, однозначно потрібні, і мені дуже приємно, коли ви ставите багато лайків. Але нова ціль — це зібрати 3150 підписників. Тобто я запишу наступне відео, коли ми наберемо ще екстра 25 підписників. Чому я так легко даю це завдання для вас? Насправді, я глянув статистику, і якщо глянути аудиторію, то 30%, майже 30% переглядів йде від людей, які не підписані на канал. Відповідно, ну, майже 1/3 аудиторії не підписана. Тобто я розумію, це можливо цифри, але для мене, ну, як для контент-креатора, який на цьому не заробляє толком, взагалі нічого, дуже приємно, коли хоча б є якийсь фідбек зворотній. Тому давайте збираємо 3150 чоловік, підписників, і я записую для вас нове відео. Домовились? Тоді погнали. Ну а спонсором цього відео являються мої партнери з Fifa.onlinecup, найбільшого і найкращого сервісу по купівлі і продажу монет FIFA 23 в Україні. По промокоду Trade Master вас буде очікувати 20% знижка на ваше замовлення. Також хлопці займаються бустом ваших аккаунтів, дивізіони, вікенд-ліга, завдання, відбори, все, що в цьому роді. Тому посилання на них буде в описанні до цього відео. З чого ми зараз почнемо? Напевно, розпочнемо з того, що, в принципі, контенту як такого в нас в грі зараз, ну, і немає. Ну, окей, вийшло у нас СБЧ. Це у нас Рашіка, це у нас Енджел Гомес, це у нас Маріо Гомес, це у нас Марсель Цибіцер, Данте. Ніби є і цікавий СБЧ, Рашфорд, Кварацхелія. Єдине, що люди залайкали, це саме Кварацхелію, Хвічу, тому що СБЧ максимально дешеве. Але на даному етапі гри ця карта вже не дуже апетитно дивиться, особливо коли в нього є карта Future Star, яка набагато краща. Але все рівно люди збираються, така дешева версія Кварацхелії. А всі інші СБЧ, скажу вам чесно, нічого особливого. У нас немає ніяких толком рулеток. Єдине, що у нас таке вийшло, це Mixed Campaign Player Pick. Тут потрібен 83, 85. В цьому піці ніби щось і падає. Цей пік підняв в моменті рейтинг 83, 84, 85. Ну, але зараз люди позбирали, подивилися, що в ньому нічого цікавого не випадає для них. І, в принципі, рейтинг цільовий для цих СБЧ, він просів. І тут у нас апгрейд теж 83 на 10, тобто 10 гравців з рейтингом 83+, теж 82, 84. Цей рейтинг тримається. Він високо, в порівнянні, умовно, з іншим рейтингом він тримається високо.
Тепер давайте, напевно, глянемо те, що в мене є закупленого. У мене 4 тисячі на рахунку, 5 тисяч, тобто всі, де решта мої мільйони? Це в різних інвестиціях. Я взяв і Рубена Діоша, в мене до сих пір тьма Краучів, в мене до сих пір є Упамекано, в мене дуже багато хайрейту, в мене є багато шкрінерів, я теж докупив Бенасера, докупив Крауча, Емречана, і ви бачите Ентоні, які просіли на дно, до сих пір продаються по ціні, по якій я, можна сказати, їх закупляв. Ну, все поки виглядає досить плачевно. І більшість моїх інвестицій, ну, не працює. Ну, тобто, скажімо чесно, нічого особливого. В Анесайні в мене теж дуже багато рейтингу, в мене дуже багато гравців з промо-команди FUT Fantasy 1, з промо-команди FUT Fantasy 2. Тому так, ну і само собою в мене ще лишилося в складі, якщо ми говоримо, то в мене є Женоля, якого я брав за 10,5, на жаль, він 9 коштує. І в мене є Кордоба, якого я брав за 1,2, який коштує менше, ніж 1,1. Ну, я продав Капдевілью, щоб заінвестувати, наприклад, в інші карти, але в загальному ситуація з моїми інвестиціями виглядає досить погано. Тепер давайте подивимося, в принципі, що цікавого є на ринку. Тому що ця команда, хлопці, ця команда FUT Fantasy 2 в нас офіційно в паках буде ще буквально півдня. Тобто сьогодні, в середу, в 20:00 по київському часі ці гравці з паків виходять. Тому, в принципі, вони мені подобаються. Як інвестиція, Бентеке по 17,5 подобається, Вімер по 20 подобається, Демаркос по 43 подобається, Мітома по 40 подобається, Емречан 290 подобається, Бенасер, можливо, 360 подобається, Упамекано нижче 700, Азар 630, Рубен Діаш 900, Топрак, можливо, 18, Собошлай якнайближче до 50 тисяч, тим краще. Тагільфіко 60 тисяч теж дуже подобається. І Рікі Пук 27 тисяч подобається. Ці карти в паках дуже мало часу. Тобто 5 днів в паках у нас знаходиться вся команда, тобто більшість команди, і тільки 3 карти, такі як Рікі Пук, такі як Тагільфіко і Собошлай, вони в паках всього лиш 4 дні. Тобто суплаю кількості карт, саме їх на маркеті дуже мало. Так, вони зараз трошки заінвестовані. Ну, але зрештою, чому ні? Ну і Джота, ви знаєте, ну можливо, 280 теж непогана історія. В Ліверпуля жахливий графік, шанс на апгрейд Джоти майже мінімальний. Ну тобто, окей, можливо, матч якийсь вони і виграють. Ну, але це буде в кінці квітня, скоріш за все. Ну хіба що вони там з Челсі поборються, з Арсеналом, з Сіті, тому що у них графік жах. Тобто для них графік жахливий. І Джоту люди особливо не заходять, але карта сам по собі, Джота, непогана. Тобто він коштує не через те, що в нього інвестори зайшли, він коштує через те, що ця карта сама по собі то непогана. І людям вона цікава, тому вони за неї грають.
Але, ну, побачимо. Одним словом, ціни я назвав, які мені подобаються до сих пір. Скажу вам чесно, я брав дешеві карти дешевше. Тобто Рікі Пук я брав 26, Тагліфіко я брав 50, Собошлай я брав 45, 44. Це таких масових закупок. Мітома я брав до 37,5, Де Маркоса я брав до 35. Тобто я раніше їх ще їх закупляв, це ще було в неділю, я ці карти не продав, я їх тримаю до сих пір. Тому отак ось так. На рахунок героїв. Ну, скажу вам чесно, я не знаю. Тобто, ці герої, ну вони ніби і непогано коштують з одної сторони, але попереду в нас FUT Birthday, попереду в нас ТОЦ, тому заходите в ці карти, ну, можливо, Мор'єнтес 215, я не знаю. Ніби непогано він дивиться. Ну, а ці інші карти, ну, типу, як інвестиції, ну, карти по таких цінах. Я вже заінвестував один раз, дякувати собі, та? Заінвестував в Женуля, заінвестував в Капдевілю і в Кордобу, в результаті і в Крауча. В результаті в мене такі мінуси, що я просто про це говорити не хочу. Далі, команда тижня. Я тут теж заінвестував дуже багато грошей саме в Грізмана. Я його брав до 30 тисяч. Мені здалося, що це низько, як для рейтинга. І як інформа 88-го рейтингу, це низько було 30 тисяч. І також мені сподобалося те, що він, ну, доволі карта класна, тобто у нього багато лайків. За Грізмана граю, тому що Грізман, умовно, його найкраща версія Грізмана, вона коштує дуже багато. Всього лиш рейтинг різниці, ну, але якщо глянути по статам, то плюс 5 фізика, плюс 5 плюс 2 захист, плюс 1 дриблінг. Тобто з ключових саме таких от характеристик, це такі як, ну, умовно, як швидкість, удари, передачі, дриблінг, це майже одно й те саме. Ну і фізика 80 в Грізмана на інформі, а ця карта, ну, дивіться, вона 800 тисяч, а умовний Грізман інформ 30. Я не говорю про те, що цей буде рости так сильно, ні. Цього більше на маркеті, само собою, і цей не 5-5, умовно, так? Ну, але все рівно. Як не як, я вважаю, що ця карта досить дешева. Салах на дні був 620. Тобто, хто купив по такій ціні, 630, молодці. Інші інформи піднялись, тому що вони потрібні для СБЧ. Саме там, як я розумію, пік і плюс пак 1083. Інформи потрібні, інформи дали ріст. Тобто вони піднялися від мінімалки. Далі, якщо ми йдемо проговорити про рейтинг, то є один фактор, друзі, який на рейтинг зараз активно впливає. Це саме ситуація з зливом сьогоднішнім. В нас гравець місяця в французькій лізі буде Кіліан Мбаппе. Тобто СБЧ на нього варто очікувати, ну, на протязі тижня він вийде. Я не знаю коли. Можливо, в цей четвер. Можливо, в наступний четвер. Ну, вийде точно. Відповідно, цей злив, він основний за сьогодні. Це найбільший такий злив, ну, навіть тижня, скажімо. І зразу рейтинг люди почали інвестувати. Якщо ми говоримо про високий рейтинг, то він на хайпі, вже на хайпі дав ріст такий, що можна брати на ньому плюс. Я не буду брати на нього плюс, але все рівно, дивіться.
Після того, як анонсували, що Мбаппе виграв, 89-й дав плюс 3 тисячі, 90-й дав плюс 4 тисячі, навіть плюс 5 тисяч, 91-й дав плюс 5 тисяч, навіть плюс 6 тисяч. Тобто рейтинг пішов вверх. Сьогодні на піці 91-й був 64,5. Я думав, може вийти, я набрав по 57-58, ну потім думаю, я стільки закупляв, і зараз зливати. Ну якось не захотілося мені продавати, я не продав. Тобто я рейтинг тримаю, я надіюсь, буде і Мбаппе, я надіюсь, будуть і другі і рулеточки на якісь на ікони, щось цікаве буде, і в результаті рейтинг 91 я хотів продавати, ну, по 70+. От 70+ це для мене цільова продаж. Ось 90-й по 60. Я би хотів, може 58. Тобто я готовий почекати. Я вже і так чекаю 2 тижні. Ну то я почекаю ще трошки, так? На рахунок інших СБЧ нічого цікавого, тому 87-й до сих пір мені подобається. 86, перепрошую, 88-й мені подобається, скажімо так, навіть зараз. 26, 27, 89-й, 35, 36, ну, піде. 35 краще. 90, 91 вони вже піднялися. Тобто 90 нижче 50, 91 нижче 60. Такі ціни ще куди не йшло, можна заходити, якщо ви не заходили. 87-й по 18 подобається. 86-й дуже подобається по 14,5. Дуже гарна ціна. 85-й по 11. Теж гарна ціна, мені подобається. Тобто, якщо ви фанат інвестицій в фодер, інвестицій без ризику, оце от для вас може бути хорошою ідеєю. Тепер ми з вами говоримо про Лігу Чемпіонів і про те, що варто продавати карти на хайпі перед грою. Пояснюю, що ви сьогодні побачили? Ну, по-перше, з виходом зливу інформації на Мбаппе, ну, само собою, карта Кіліана Мбаппе опустилася. Тобто, то люди розуміють, минулого разу така сама історія була. Люди почали агресивно виходити з золотої версії Мбаппе, потім вийшов СБЧ на Мбаппе вийшло, і, в принципі, карта дала плюс 100 тисяч. Чому? Тому що, ну, СБЧ, ну, дороге, ну, хлопці, ну куди? СБЧ було дуже дорого, СБЧ було 2 мільйони, люди подивилися і сказали, блін, ну 2 мільйони дорого. І пішли, купили собі карту за 725 тисяч, умовно, за 700 тисяч в той час. Ну, тому що, ну, різниця величезна. Величезна різниця, тому люди зрозуміли, що всього лиш там різниця в плюс один в рейтингу, так? Ну, трошки в статах, ну, покращі в статах, там, передачі краще, але все інші, інші характеристики, там, плюс один, плюс один, плюс один. Ну, тобто, куди? Також, <clears throat> якщо ми очікуємо Мбаппе, його карту Мотма, другу, я думаю, він буде 93-го рейтингу. Він буде дуже схожий на цю карту. І, в принципі, в СБЧ його повинно бути 3 мільйони, на мою думку.
Тобто, якщо СБЧ буде на 3 мільйони коштувати, і карта по статам буде така, як оця, фіолетова, то я думаю, ця фіолетова карточка в ціні впаде. Ну, можливо, навіть втратить і мільйон. Тому, якщо ви боїтесь, ви хвилюєтесь, то, можливо, все-таки варто вийти з цього Мбаппе від гріха подальше. Тому що, ну, всяке буває. На рахунок золотої версії Мбаппе, ну, чим ближче до 700 тисяч, все-таки мені подобається. Тому що зараз є паніка, фактор паніки є, карта втратила там 30 тисяч. Тому, ну, 700 тисяч, можливо, в п'ятницю для вас буде гарною купівлею. Йдемо далі. Йдемо далі, це в нас живі карти. Інтер з горем пополам проходить Порту. Порту грало краще, Порту виглядало здорово, ну, але 0-0. Інтер вистояв на характері, на дисципліні, і Інтер проходить далі. Що я завжди вам говорю? Хлопці, незалежно від результату, в принципі, продавайте перед грою. Перед грою ця карта була 425 тисяч. Після гри ця карта полетіла до 390. Чому? Тому що все-таки люди очікували прохід Інтера. Якби забив Порту, то Барелля був би 150 тисяч. Може 100 тисяч. Можливо, 150, не знаю. Оскільки не прийшли далі, він буде 91-го. І тепер все залежить від жеребкування. Наприклад, якщо в цю п'ятницю EA Sports роблять апгрейд, ну, умовно, чи до жеребкування Ліги Чемпіонів, чи після жеребкування чвертьфіналу, це все залежить. Тобто, якщо в них йде, виходить, до апгрейду чи після апгрейду, люди чекають Інтер, там пум, попадається, не знаю, Інтеру, ну, умовно, не знаю, там, Сіті або Баварія, щось серйозне, то я думаю, Барелля втратить тисяч 50, може і більше, за рахунок чого? За рахунок того, що, ну, вони аутсайдери. А якщо умовно попадається хтось з таких полегше, ну, я не знаю, кого легше назвати, можливо, якийсь Челсі, їм досить по зубам пройти Челсі, ну, по зубам. Або там Бенфіку, вони теж можуть на характері, на автобусі. Вже одну португальську команду пройшли, чому і другу не пройти, то їм може дати ріст. Від жеребкування багато залежить. Але саме основний фактор – це продажа карти в обов'язковому порядку перед грою. Хоча зараз за 380-375 ця карта може бути непоганою інвестицією перед апгрейдом. Но я б його не чіпав, переживаючи за те, яке в ньому буде жеребкування. Ось, далі. Phillips 650. Це вже дуже мені подобається. Тобто, в принципі, 640, 630. Люди продають, люди переживають, що скоро FUT Birthday. Я розумію, що там Phillips 89 і Сіті з такою грою, як сьогодні, ну, фаворити Ліги Чемпіонів. Ну, я розумію, але Теж, те, що я вам і говорив, продаж перед грою. Перед грою він був 755. Після гри ця карта летить на дно 647 зараз, так? Можливо, кажу, 740, 640 взяти, 630 умовно, і просто чекати вже наступного матчу. Ця карта вернеться до 750, я думаю. Скоріше за все, вернеться. Але треба почекати наступного матчу. Наступні матчі не скоро. Через 2-3 тижні в них матчі, здається, якщо я не помиляюсь. Тому це великий період часу. І якщо ви хочете заморожувати ці гроші в гравців і мати терпіння почекати наступного матчу, ви зробите однозначно. Але я навіть не знаю, що сказати. В плані продажу я пояснюю завжди, перед грою. В плані закупки зараз може бути непогана ціна, от чесно. 630, 620, можливо, ще день просяде. Далі, що нам ще цікаво, це Халанд. Те, що ми і говорили, люди питаються, а коли виросте Ентоні? А коли виросте Халанд? Ну, коли почне забивати? І ще Ентоні зараз в Лізі Європи заб'є, блін, хет-трик, його жива карта буде 100к. Зараз на 35 чи 37. Чому Халанд виріс? Тому що перед грою 515, це дуже низько. 515, так, перед грою, 510. Забиває, робить чувак, 5 голів забиває, карта росте до 670. Тобто ця карта дала плюс 150 тисяч з карти. Тому, ну, кажу, фактор чуда, фактор, ну, тобто, не діло в тому, коли питають, коли виросте Ентоні, коли виросте цей. Ну, от вам приклад. Хай робить магію. Зробить магію, карта виросте. Тобто я не продаю Ентоні, я не беру мінус, по причині якої. Я розумію, що може статися чудо. Чувак заб'є гол 2-3, попаде там, ну, тобто, хай підніметься і все, от, будь ласка, продавайте в плюс. Тобто, на жаль, це працює. Тобто, його врятує тільки він сам, скажімо так. Це, що ми говоримо про Ентоні. Команда тижня — це останнє, про що ми сьогодні з вами поговоримо. Я глянув два предікшени. В першому предікшені з таких, ну, класних карт, цікавих, це в нас Кейн в плані інвестицій під золоту версію. Це Аспас, це Облак, ну і, в принципі, все. Тобто, от такий prediction. Другий prediction має кого? Має Мілітао. Має того самого Аспаса. Вот. І я навіть Кейна чомусь тут не бачу. Тобто ці предікшени дуже дивні. Ну, якщо ми глянемо на реальні виступи, ну, тобто 9 гарантовано буде, скоріше все. Це хет-трик проти Ліона, навіть якщо не виграли. Тросард 3 гольових. Буде інформ.
100%. Кейн, 2 голи, перемозі 3-1. Цікаво, дуже цікаво, між іншим. І мені здається, що якщо брати 89-й, то краще вже Кейна, там по 36 умовно, по 37 навіть. Чому? Тому що якщо він буде інформом, то він може... Золота карта йде з паків, а СБЧ якісь будуть цікаві, які будуть вимагати цей рейтинг. І він хоча б не буде втрачати сильно в ціні. Далі це Кансело. Це гол і асист. Ось, теж, можливо, якщо і брати Кансело, то от цього версію, баварську, там, по 27 поснайпити, по 27,5, теж може бути надійніше, наприклад, ніж інший рейтинг 88. Тобто, якщо брати, то брати ті карти, які мають шанс піти з паків, щоб їх було обмежена кількість. Якщо брати 85, давайте Аспаса по 11,5, по 11, так? Тому що буде СБЧ, а тут Аспас в непаків цілий тиждень. Тому тут теж можуть бути гроші такі доволі цікаві. Якщо ми говоримо про Баварію, то Павар 2 голи, так? Це для тих, в кого, наприклад, маленький бюджет, хто не особливо хоче запарюватись, по 800 копійок поснайпити цього Павара, ну, може бути теж дуже грандіозною інвестицією. Ну, придивляйтеся, тут є багато варіантів різних, так? Тому, ну, не знаю. На рахунок, я ще бачив в предікшенах такого гравця, як Мілітао. Тобто про нього ходять зараз слухи. Дивіться, так, гол і гра, здається, на 0, так? Вони на 0 зіграли. Давайте перевірю. Ні, вони пропустили. Тобто кліншита немає. Ну, Мілітао забив гол. Мілітао не має інформа. Дивіться, якщо Мілітао отримує інформа, то ця карта може ще на паніці трішки просісти. Якщо Мілітао не отримує інформа, то я вам скажу так, хлопці. Цю карту треба брати. Однозначно. Так, він був 680, 670 на дні. Але якщо в нього немає інформа, то ця карта вернеться до 750. Тобто 700к або 690, це для нього буде гарна ціна, якщо він не отримує інформа. Тут же треба чекати і дивитися на більш активні зливи. Поки що зливів немає. Друзі, такі от думки. Тому кажу, хочете продовження, щоб виходили ролики, цікаві, насичені, будь ласка, лайки, підписки, коментарі обов'язково. Ну кажу, і підписки це на дану хвилину буде нашим якраз челенджем. 3150 підписок і виходить нове відео. Всім па-па!